Ласкаво запрошуємо у світ розкішних шкіряних італійських меблів від Gamma, фабрики, яка є топ п'ятнадцять світових виробників шкіряних меблів. Представляємо диван Limousine – поєднання елегантності та найвищого комфорту. Gamma Limousine – це не просто диван, це шедевр дизайну. Секційна система сидінь створена для максимального комфорту, а кожен диван прошитий спеціальним швом Punto Cavallo, що підкреслює майстерність ремісників Gamma. Стандартні функції включають каркас з масиву дерева та фанери, підтримку подушки сидіння еластичними ременями. Подушки сидіння та спинки виконані з пінополіуретану, покритого шаром пуху та пера. Також є можливість виробу різних диванів під ваші індивідуальні уподобання та потреби. Модель поєднує елегантний дизайн та комфорт, забезпечуючи вам приємні моменти удома. Gamma Italia – лідер у виробництві шкіряних меблів. Обирайте ексклюзивну розкіш для вашого дому. Ви заслуговуєте на найкраще.